Вітаю, друзі! Сьогоднішня невеличка подорож склала на мене неабияке враження. Я чув про це місце раніше, але побував тут вперше. Це невеличке місто Лютинія. І тут, п'ятого грудня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року, сталася битва, яка вирішила подальшу долю регіону. Уся Силезія майже на двісті років потрапила під пруський солдатський чобіт. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому, з нагоди приближення сторіччя битви під Лютинією, на невеликому пагорбі біля села Шенберг, де пруський король Фрідріх Великий розробив переможний план наступу. На згадку про цю подію було споруджено колону перемоги. І саме туди ми і вирушаємо. Тільки ось вже хвилин п'ять ніяк не можу перейти дорогу. Ну нарешті. Думав, до ранку доведеться стояти. У тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році армія Габсбургів виступила назустріч ворогові. Усі знаки на небі та на землі вказували на її перемогу. Австрійські війська вдвічі перевищували пруські. Їх очолював маршал Карл, герцог Лотарингії, губернатор Нідерландів, швагер імператриці Марії Терези, захисник Праги та визволитель Вроцлава. Однак туманний ранок п'ятого грудня приніс йому найбільшу поразку за всю його військову службу. Увійшовши до Лютинії, Карл Лотарингський піднявся на вежу місцевої церкви, щоб подивитися на вороже військо. Але дивовижного маневру, який вирішив хід битви, він не побачив. Пруси використовували відомий ще з античності діагональний стрій, зненацька знищивши слабший фланг австрійської армії, який складався переважно з вюртемберзьких батальйонів, чиї солдати, протестанти, віддавали більшу перевагу прусам, аніж австрійцям. Вирішальний, кровопролитний та дуже жорстокий бій приніс успіх пруській армії. Ось вам маленька ілюстрація, щоб ви собі приблизно розуміли, як виглядала пруська армія. На малюнку якраз зображений штурм Лютинії. Надпис на монументі «Вклад четвертого армійського корпусу». На цьому місці у тисяча вісімсот сьомому році побував навіть Наполеон Бонапарт, щоб зрозуміти феномен цієї дивовижної перемоги. У двадцятому ж столітті це місце надихало офіцерів уже іншої армії. Просто уявіть собі, приблизно десь тут, на цьому місці, стояв Наполеон, Фрідріх Вільгельм третій, Фрідріх Вільгельм четвертий. Стояли і дивилися у поле, усіяне рештками солдатів. Так само, як і ми з вами. Зараз стоїмо і дивимося. Місцеві, як ви вже могли помітити, не розділяють моєї захопленості цим місцем. І мені здається, навіть не здогадуються, які події тут відбувалися. Мефедрон, амфетамін та ще багато усього цікавого. А тут, якщо придивитись, можна помітити підпис автора, зроблено Менцелем у Нисі. Мабуть, Менцель пишався своєю роботою, адже до сорок п'ятого року вона виглядала дійсно вражаюче. З іншої сторони теж є напис, у якому сказано: цю колону було піднято королем Фрідріхом Вільгельмом четвертим на пам'ять великої перемоги Фрідріха Великого п'ятого грудня тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року. На цьому фото можна роздивитись надпис повністю. Колону підірвали, але тут видно сліди від куль. Ну, мені здається.
Die neue Zeit kommt morgen, Rataplan, Don Diridon. Soldat kennt keine Sorgen, Rataplan, Don Diridon. Hinter uns vergeht, was noch gestern galt, rote Sonne steht, abends über Wald und
Не вважайте за неповагу, просто хотілося залізти повище, роздивитися ландшафт та те, що знаходиться поруч. Бо я такого ще не бачив. Прямо посеред поля. Виглядає дуже цікаво. Особливо, якщо не очікуєш щось таке зустріти. Спочатку мені здалося, що тут зберігали зерно, але навіщо зберігати посеред поля? Але потім в одній статті я знайшов інформацію, що тут зберігали мінеральні добрива. Далі за планом ще один пам'ятник, не менш цікавий. Він теж знаходиться у полі, але у іншому. І до нього нема доріжки. Останній раз я був тут навесні, приблизно три роки тому, і дістатися туди було набагато складніше. Мене вже там хтось зустрічає. Тут теж самі залишки. Складно навіть уявити, що це колись так виглядало. Це другий монумент на честь битви під Лютинією, встановлений на місці, де переможна пруська армія виконала свій подячний хор. І де пруський король Фрідріх Вільгельм третій наказав спорудити польовий вівтар під час маневрів у тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Пам'ятник заснував імператор Вільгельм другий на сто п'ятдесяту річницю перемоги під Лютинією. Під фарбою на камені видно надпис, у якому сказано: «Відновлений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Асоціацією ветеранів Лютинії за допомогою Силезійських військових союзів». Тут, хто хоче, можете прочитати самі. Може, я десь помилився. Сумна картина. Тепер це смітник. Але що тут зробиш? Нічого вічного не існує.
Пам'ятник складався з обеліска висотою двадцять два метри, на вершині якого стояв позолочений двохметровий хрест. Обеліск тримався на постаменті розміром три на три метри і платформі шістнадцять на двадцять метрів. Його оточував мур у формі півкола, висотою близько одного метра. Зі сторони Лютинії до пам'ятника прикріпили медальйон із бронзовим погруддям Фрідріха Великого і надпис зі словами тієї самої пісні. І саме її ви зараз можете почути. Радий, що поїхав сюди. Цікаве місце. Від нього відчувається деяка енергія. Я думаю, люди, які схожі на мене, розуміють, про що я. Додому вирішив повертатись лісом.
Die Eisenfaust am Lanzenschaft, die Zügel in der Linken, so sprengt des Reiches Ritterschaft und ihre Schwerter blinken. Heja, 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 he, he, heja, und ihre Schwerter blinken. Heja, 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 he, he, heja, und ihre Schwerter blinken.
Коротеньке відео, але від душі. Я б з радістю знімав хоч кожного дня, але зараз, на жаль, не маю такої можливості. Усім дякую за перегляд.
Verloren zwar doch unbesiegt, so klingt uns seine.